Все про гроші. Давайте поспілкуємося сьогодні про гроші, про ваші гроші. Дуже часто це тема табу, така сама як секс, політика, релігія. Тим не менше, ми постійно стикаємося з якимись грошовими відносинами. Ми щось купуємо, щось отримуємо, ми в щось інвестуємо, ми щось накопичуємо. Для того, щоб людина мала пасивний дохід, мала достатню кількість грошей і загалом була фінансово грамотною, фінансово незалежною, а в ідеалі і фінансово вільною, вона повинна розуміти про п'ять кроків, які допоможуть нам отримати бажане. Перше – про бажання, ми про це поговоримо. Друге – про те, як заробляти більше. Третє – про те, як правильно рахувати. Четверте – про те, як накопичувати. І п'яте – про те, як і куди інвестувати. Почнемо з найважливішого – із бажання. Тільки коли людина готова признатися собі, що вона хоче більшого, що її не влаштовує те, що вона має, що їй незручно з тим, що вона має, що вона прагне реалізовувати свої мрії, і ці мрії фінансові, тільки тоді в неї є шанс на те, що вона справді це отримає. Ну от подумайте, якщо м'яч не накачаний, він спущений, як би ти його не запускав, як би ти його не копав, він так чи інакше просто впаде на місце і далі руху ніякого не буде. От людина, яка не має бажань, дуже часто схожа на цей спущений м'яч. Вона з одного боку наче і є, а з іншого боку підштовхуй, мотивуй, надихай, включай, підказуй, інформуй, нічого ради не дасть. Якщо ж людина хоче, хоче більше, вимагає від себе більшого, тоді ця людина має шанс власне бажане і отримати. Що формує наші бажання? Оточення, люди навколо. Тільки коли ми бачимо, що інша людина досягнула, змогла, то ми кажемо, я теж зможу. Подумайте, чи ваше оточення штовхає вас вгору, чи воно, на жаль, тягне вас донизу. Чи воно є вашими крилами, чи воно є тими кайданами, які тримають. Наше оточення формує багато в чому і включає наші бажання. Так, дуже часто вони наші внутрішні, власні, вони з дитинства, вони просто це наші мрії. Але тим не менше оточення – це або те, що дає можливості, або тягне донизу. Бажання – це головне для того, щоб досягати більшого. Я дуже часто на зустрічах, чи на тренінгах, чи на певних своїх особистих консультаціях кажу людині, просто озвуч мені, я хочу заробляти більше, мені треба більше грошей, я хочу мати більше грошей. Дуже часто знаєте, як це звучить? Я хочу мати більше грошей. Я хочу заробляти більше. Слово гроші деколи для людини це табуйоване. Нам здається, що ці установки нас не стосуються. Спробуйте підійти до дзеркала, це сказати. Спробуйте почути, як ви звучите. Спробуйте подивитися, записати на відео і послухати його. Будь ласка, для себе спробуйте. Дуже часто людина каже, ех, я можу мати більше. Гаразд, а ти довіряєш собі більше? Ти хочеш більше? Дуже часто людина починає отримувати вдвічі більше, ніж отримала до того, і вона не знає, що з цим робити. Повірте, я таких ситуацій бачив дуже багато. Кількість грошей в нашому гаманці – це не що інше, як якість думок в нашій голові. Це місткість, яку ми готові сприйняти. І от коли ми для себе готові отримувати більше, то набагато більше можливостей ми і маємо. Спробуйте ще один спосіб, доволі простий спосіб. Просто позичте в знайомих певну суму грошей. В ідеалі, щоб вона була великою для вас. Нехай вона просто побуде у вас вдома. День, два, три, тиждень. Послухайте, як ви відчуваєте себе. Комфортно вам чи ні? Спробуйте інший варіант. Візьміть велику суму грошей. Для кожного це може бути своя. І візьміть з собою і походіть з ними цілий день. Які ваші відчуття? Ви думаєте про гроші, ви думаєте про роботу, ви думаєте про людей, чи ви думаєте про те, як би хто не довідався, не побачив, не взнав? Це зразу покаже рівень установок і ставлень щодо грошей. Ну, а все решта – це вже індивідуальна практика, і з цим треба працювати дуже багато. В основі завжди є бажання. Що ти хочеш? Ключове питання, яке я звик ставити людям. І я знаю, що коли людина має відповідь на питання, що вона хоче, в неї з'являється шанс на те, що вона реалізує свої бажання. З'являється шанс. Не стопроцентний, але шанс є. Після того, як ми готові визнати, що ми хочемо більше, що ми хочемо заробляти не фінансові ресурси, кошти, чи мати більше фінансових можливостей, що ми хочемо мати більше грошей, після того нам потрібно заробляти більше. Заробіток працює завжди по одному дуже простому принципу. Брати дорівнює давати, а давати дорівнює брати. Для того, щоб щось отримати більше, треба щось віддати більше. Що ми можемо вкладати в те, щоб заробляти більше? Свій час, свої зусилля, свій піт, свої вміння, свої навики, свій досвід. Ми можемо вкладати свій ентузіазм, врешті-решт. Ми можемо вкладати свою відповідальність. Ну, наприклад, зібрати з певну суму грошей, запустити певний проект. Це ж відповідальність – взяти в когось гроші і запустити той чи інший проект. До речі, зауважте, я дуже часто говорю слово гроші. Я хочу, щоб наші українці, співгромадяни, щоб звикали до цілком нормального слова, щоб це не було табуйоване слово, бо воно нормальне, в ньому немає нічого поганого. Гроші не роблять людей поганими. Гроші лише проявляють те, якою людина є насправді. Якщо людина є як лимон кисла, то вони лише проявлять цей смак. Якщо людина як персик солодка, то вони лише проявлять те саме, що вже в людині є. Гаразд, повертаємося знову ж таки до того, як заробляти більше. Якщо я хочу заробляти більше, тобто отримувати більше, я маю щось віддавати більше. Людина каже, я готовий більше працювати. Скільки? Вдвічі, втричі. Я готовий по-іншому якісно працювати. Можливо, я готовий вкласти свої навики або робити те, чого раніше не робив, щоб отримати те, чого раніше не мав чи не мала. По-іншому не працює, тільки коли ми готові вкладати щось більше. Я переконаний, що кожен чи кожна з вас має вміння, навик чи досвід, який можна віддавати більше і який може примножувати те, що людина має. Тобто спершу хотіти, має бути бажання, після того людина заробляє більше, так? Після того потрібно що робити? Добре, грамотно рахувати. Має бути що рахувати.
Якщо людина заробляє достатньо, але при тому не рахує, то рано чи пізно вона не матиме нічого. Ну от просто подумайте, людина заробляє десять тисяч гривень, нехай буде, і витрачає десять. Скільки вона матиме в кінці періоду? Нуль. Людина заробляє сто тисяч, витрачає сто тисяч. Скільки вона буде мати в кінці періоду? Нуль. Людина заробляє один мільйон кожного місяця і витрачає один мільйон в кінці кожного місяця. Скільки вона буде мати? Нуль. Зрозумійте правильно, якщо людина погано рахує, то вона швидко виходить з гри. І ніколи не обманюйтеся тими поточними результатами, які показує людина. Тому що життя – це завжди гра вдовгу. І люди дуже часто отак от піднімаються як швидко, так само дуже швидко і падають. На превеликий жаль. Хтось допрацює це своє фінансове мислення, хтось розвине себе, хтось прокачає себе, а хтось, на превеликий жаль, ні. І наше ключове завдання – формувати в собі фінансово грамотний спосіб мислення фінансово незалежної людини, яка прямує до фінансової свободи. От подумайте, фінансова свобода, фінансова незалежність, коли вона має достатньо зрозумілу фінансову подушку, тобто може тривалий період часу не працювати, нічого, якість її життя не зміниться. Або, відповідно, хоча б фінансова незалежність, вона розуміє закони грошей і в цьому напрямку рухається, або біжить, або йде, або хоча б сидить, чи, як то кажуть, лежить в правильному напрямку. Гаразд. Отже, рахувати. Давайте ще декілька запитань озвучу, які варто для себе знати. Перше. Яка вартість вашої години? Візьміть всю суму, яку ви заробляєте за місяць, і поділіть її на кількість годин, яку ви вклали в те, щоб цю суму заробити. Це буде доволі просто. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, яку суму в форматі щоденного місячного доходу ви хочете отримувати і коли? Ну, наприклад, там, через п'ятнадцять років я хочу кожного місяця пасивно отримувати таку-то певну суму. Признайте собі в цьому. Потім порахуйте, який капітал вам потрібно накопичити для того, щоб цю суму отримувати. Я вам поясню на дуже простих прикладах. Якщо людина хоче отримувати, припустимо, двадцять п'ять тисяч гривень пасивного доходу кожного місяця, то сума, яку вона повинна відкласти для того, щоб це отримувати, складає приблизно один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Приблизно. Все решта треба рахувати детальніше. Є спеціальні калькулятори, якщо вас цікавить, будь ласка, заповнюйте форму під цим відео. В межах цих калькуляторів ви зможете собі дуже просто порахувати суму, яку вам треба накопичити, і ви подивитеся, скільки зусиль додатково вам потрібно докласти. Гаразд, продовжуємо. Отже, наступне по розрахунках. Нам потрібно зрозуміти для себе, а коли я хочу вийти на свій заслужений відпочинок. Я переконаний, що ви вже розумієте і знаєте, що пенсії в Україні не буде, що нікому буде про вас потурбуватися, лише вам самим. Ну, можливо, ви цей почесний обов'язок радо хочете передати на плечі своїм дітям. Ну, можливо, і так. Але насправді потурбуватися потрібно про себе самому.
Як саме це зробити? Ну, відкладати, накопичити, інвестувати, вкладати в ті інструменти, які ви розумієте. Пам'ятаєте, ми зараз на третьому етапі, на рівні розрахунків. А взагалі, скажіть, будь ласка, ви рахуєте свої доходи і витрати? У вас є якась програма, або Excel, або навіть в блокноті, скільки ви витрачаєте і скільки ви отримуєте. На превеликий жаль, вісімдесят відсотків наших співгромадян цього не рахують. А хто погано рахує, той швидше виходить з гри. І навіть якщо людині здається, що в неї є багато грошей, то ці гроші можуть дуже легко розтектись, якщо людина не рахує належним чином, не формує свого фінансового запасу. Гаразд, це про розрахунки. Є багато що рахувати. Можна рахувати структуру витрат, наприклад, скільки ви проїдаєте кожного місяця, тобто гроші, які потрібно кожного місяця заробити і витратити, наприклад, на їжу, чи, можливо, на транспорт, на бензин для автомобіля, можливо, на щось інше, що ви витрачаєте постійно. Скільки ви вкладаєте в довготермінові активи. Я це все пишу в своїй книзі «Багатство як спосіб мислення». Окрім того, є окремий курс по фінансовій грамотності, який вже багато років ми пропонуємо в рамках школи розвитку ес пе е у онлайн форматі. Гаразд, а наступне питання. Чи ви інвестуєте? А чи ви інвестуєте в себе? От ви знаєте, дуже цікаве питання, тому що інвестиції в себе виглядає так, а всі нам кажуть, що треба інвестувати в себе, платити за своє навчання. Ви знаєте, якщо чесно, люди дуже часто перестають бути цікавими. От спілкуєшся з людиною, а людина вже не цікава. Тому що вона робить одне і те саме, багато років, в неї немає ніяких нових ні середовищ, ні думок, ні віянь, ні хобі, ні навиків. Одне і те саме. Людина перестає бути цікавою. Якщо людина не вкладає в себе. Ви можете навчитися їздити на конях, або навчитися зайнятися новим видом спорту, або піти на танці, або вивчити іноземну мову, хоч китайську, хоч іспанську. Це власна справа. Людина має залишатися цікавою. Тільки тоді в неї є шанс на зростання. Коли людина перестає бути цікавою, її середовище просто її перестає сприймати. А в краще середовище її ніхто не хоче приймати. Немає значення, скільки в неї грошей. Люди дуже часто думають, в мене буде багато грошей, мене будуть приймати в будь-яке середовище. Будуть приймати тільки заради цих грошей. А коли вони закінчаться, з цього середовища попросять. Це дуже важливо. Залишайтеся цікавими і рахуйте, скільки часу ви вкладаєте в самоосвіту, в саморозвиток, в нові, незвичні для вас теми. Це був третій напрямок – рахувати. А тепер четвертий напрямок – накопичувати. На превеликий жаль, більшість наших співгромадян не накопичують. Тобто людина попрацювала, поїла, витратила все і новий місяць. Живучи з ілюзією, мені піднімуть зарплату і я зможу заробляти більше. Або в мене буде зараз такий проект, і цей проект вирішить всі мої фінансові питання. Але чомусь рік тому був теж проект, і він теж не вирішив питання. І два роки тому був проект, і він теж не вирішив питання. Люди не відкладають. На превеликий жаль, це проблема. Тому що бракує з одного боку певної довіри, бракує довгих грошей в економіку. Ми боремося за якісь приблизно два мільярди доларів від ем ве еф, а в нас внутрішніх ресурсів в межах країни є приблизно один трильйон доларів. Це зовсім інші суми. Але якщо людина не відкладає, на превеликий жаль, вона проїдає і рано чи пізно залишається ні з чим.
Якщо ми подивимося на сучасних пенсіонерів, чи вони десять років тому, чи двадцять років тому бачили себе такими? Чи в них не було достатньо можливостей, чи в них не було достатньо шансів, варіантів, середовищ і ідей для того, щоб себе реалізувати? Чи вони, можливо, лінуються? Чи вони, можливо, байдикували весь цей час? Мабуть, ні. Але, на превеликий жаль, людина не відкладала. Є дуже проста література, яку можна в цьому темі почитати. Наприклад, «Найбагатша людина в Вавилоні». Це про відкладання, не більше ніж. Можете почати мою книгу «Багатство як спосіб мислення», «Спосіб мислення як багатство». Це друга книга, там просто про родинні моделі. Це те, що потрібно розвивати, вкладати в себе. Тому що тільки багатий фінансово грамотний спосіб мислення дозволить нам, як країні, зростати. І багатий це не означає, що людина заможна і в неї є всі гроші світу. Багатий означає, що людині вистачає на реалізацію мрії і цілей, що вона ні для кого не є фінансовою обузою, що вона розуміє і планує свій фінансовий відпочинок, що вона формує свій капітал. Як можна накопичити достатню кількість грошей? Бо спершу потрібно накопичити. Перше, людина має мати достатню кількість готівки. два-три місячних рівні своїх витрат. Просто у вигляді готівки. Це може бути картка, це може бути валюта, це швидко ліквідні активи, які вона в будь-який момент може отримати і почати ними користуватися. Це перше, що людині потрібно – два-три місячних рівні доходу. Це дозволяє їй бути впевненою. Ну, от, припустимо, уявіть собі людину, яка приходить до свого роботодавця, і вона має дуже класну ідею, але в неї немає ніякого фінансового запасу. Роботодавець дивиться на її ідею, чує її і каже, ні, це дурня. Вона не буде йому заперечувати, не буде відстоювати своє, по тій простій причині, що в неї немає ніякого шансу, якщо її звільнять. І зовсім інший варіант. Якщо, припустимо, людина каже, в мене є ідея, і якщо ви мою ідею не погодите, я сам зможу її втілити, бо в мене є достатньо запасу, я вільно себе відчуваю, я відчуваю себе як вільно, фінансово незалежна людина. Наступне. Депозит на два-три рівні доходу місячних людини. Чому? Депозит формує відчуття довіри. Якщо людина не довіряє банкам, вона не буде довіряти жодним іншим інвестиціям. Люди, які не мають депозиту, я з їхніми грішми в інвестуванні не працюю, бо в них немає відчуття довіри. Вони не звикли до того, що хтось твоїми грішми інший оперує. Банківський депозит, незалежно від того, вірити у банківську систему чи ні, має бути. Це те формування довіри, яке необхідно нам, по-перше, як суспільно, по-друге, для людини, щоб вона сформувалася як фінансово грамотна особистість. Два-три місячних рівні доходу або витрат. Третє. Накопичувальне страхування. Як казав Насім Ніколас Талеб, я думаю, що ви знаєте цього автора книги «Чорний лебідь», книга «Антикрихкість», спершу треба вижити, щоб розвинутися. Ми дуже часто хочемо щось інвестувати, щось кудись вкладати. Людина не має ні страхівки, не має ніякого убезпечення. Якщо від неї ще є фінансово залежні люди, що з ними буде, якщо вона втратить працездатність, взагалі не зрозуміло. На превеликий жаль, вона не має фінансової грамотності щодо того рівня страхування, яке потрібно мати. Середньостатистичний німець має щонайменше п'ять страхівок. На автомобіль, на житло, звичайно ж, найцінніше на своє життя і здоров'я, медичну страхівку, ну і зазвичай якусь страхівку в бізнесі.
Середньостатистичний українець має нуль цілих дві десятих страхівки. Ну, автострахування обов'язкове, можливо, ще десь колись хтось щось продав накопичувальне страхування. І це дуже добре, якщо ще продав. Людина дуже часто не розібралася, що в неї насправді є, яка можливість в неї є. Дуже часто. Якщо ми хочемо бути фінансово грамотними, цих три інструменти для нас просто необхідні. Перше, достатня кількість готівки, щоб відчувати себе достатньо впевнено. Коли ви впевнені, ви зовсім інші приймаєте рішення. Голодна людина робить помилки, дуже гарна фраза насправді. Якщо ми не голодні на гроші, ми помилок робимо щонайменше мало. Друге, банківський депозит для формування довіри. Третє, накопичувальне страхування для того, щоб людина розуміла, що в випадку непередбаченої ситуації вона матиме на що опертись. В неї є певна сума грошей, яку їй виплатять обов'язково і якою вона зможе розпоряджатися або зможуть розпоряджатися фінансово залежні люди від неї. Ми дуже часто думаємо, що ті ризики, які стосуються інших, не стосуються нас. Але статистика річ невблаганна, на превеликий жаль. І коли ми в автомобілі защіпаємо пасок безпеки, ми ж не думаємо про тому негативно, що щось там має відбутися. Ні, це нормальна, звична автоматична дія. І той самий захист, те саме страхування, воно є для нас тим самим паском безпеки, який дозволяє людині вільно їхати по своїй дорозі в житті. Якщо ми говоритимемо про наступний етап, то це інвестування. Люди дуже часто хочуть зразу вірватися в тему інвестицій. Інвестиції бувають двох типів: фінансовий сектор або в реальний сектор. Почнемо з реального. Реальний – це те, чого можна поторкатися. Ну, наприклад, в житло. Ми купили житло, велику квартиру, поділили на декілька частин, або, припустимо, взяли комерційну нерухомість, почали її здавати в оренду, або купили гараж, або автомобіль. Це теж реальний сектор. Чому? Ми можемо його відчути, подивитися, який він є. Багато варіантів. Ми взяли, купили автомобіль, здали його комусь, хтось його використовує, припустимо, для таксування. Або цим автомобілем користується якась інша людина, платить нам ті чи інші відсотки. Або це певний лізинг на компанію. Варіантів може бути, знову ж таки, багато. Або бізнес, інвестування в певний бізнес. Тут взагалі ще складніше. Тому що треба розуміти, хто засновник, як саме працює компанія, яка фінансова модель, почитати її поточні звіти, зрозуміти, з ким ми матимемо справу, зрозуміти, які є ризики. Здається, що інвестування – це якась така звична, сама по собі зрозуміла тема. Нічого подібного. Мені, наприклад, для того, щоб вибрати два-три об'єкти для інвестування в бізнесі реальному, потрібно проаналізувати хоча б тридцять-сорок різних пропозицій. Їх насправді є дуже багато. Але ці пропозиції треба навчитися читати. В першу чергу побачити, хто саме стоїть за цією пропозицією, які саме люди, яка команда, чи людина готова драйвити, чи в неї ентузіазму вистачить всього-навсього на два-три місяці. Яка фінансова модель цієї компанії, який ринок, він зростає чи він падає, хто вже є співінвесторами.
Особисто по моїх критеріях, це окрім ліквідності, надійності і прибутковості, звичайно, що це є перелік критеріїв, які я оцінюю інвестиційні проекти. Їх насправді є багато. І дуже часто людина, не пройшовши всі оцих п'ять етапів, просто маючи бажання, інвестуючи, вона швидше всього свої гроші позбувається. І другий варіант інвестування – це інвестування в фінансовий сектор. Тобто, коли є певні цінні папери, які вони можуть бути? Вони можуть бути, припустимо, як акції, як облігації, корпоративні права можуть бути, можуть бути пайові цінні папери, можуть бути сертифікати пайових чи корпоративних інвестиційних фондів, можуть бути ф'ючерсні контракти. Ну, знову ж таки, тут варіантів є дуже багато. Є якісь дуже сучасні інструменти, є не дуже сучасні, є просто хайпи, та, де кажуть, швидко, оборотність тридцять відсотків за рік, не за рік, за місяць. І, звичайно, що людина вкладає, жадність засліплюють очі, і людина втрачає зазвичай всю свою суму. Бо вона не дуже до кінця розуміє, коли зайти, і не дуже розуміє, куди вийти. Є дуже прості принципи інвестування. Про інвестування я обов'язково зніму окрему тему. Інвестування не можна займатися в той актив, який ви не розумієте. Якщо ви не розумієте в певному активі, інвестувати в нього не можна. Ну, наприклад, я кажу, я заінвестую в перукарню. Я розумію, як вона працює. А звідки? Я просто розумію, який є клієнт. Доки я не побачив цифр, доки я не побачив взагалі всієї динаміки, доки не побачив фінансової моделі, доки не зрозумів ринку, до того часу я не можу бути інвестором в цей доволі простий на перший погляд бізнес. Тільки на перший погляд. Він насправді складний, бо там є дуже велика робота з майстрами. Тобто це бізнес, в якому складно мультиплікувати ключовий навик, майстерність працівників. Але окей, це інша тема, це вже я говорю про бізнес-консалтинг. Гаразд, що далі? Інвестувати ми можемо тільки якусь частину своїх грошей, правильно розподілити. Це величезна тема для обговорення. Але в основі неї є перших чотири кроки, які треба зробити. Можливо, багато кому ще зарано доходити до інвестицій. В першу чергу людина повинна хотіти заробляти більше, признатися собі в цьому. Бо якщо вона сама цього не визнала, то чому інші мають це визнавати? Друге, людина повинна навчитися заробляти більше. Для того, щоб вона заробляла більше, вона має віддавати щось більше. Третє. Важливо рахувати. Рахувати доходи, рахувати витрати, рахувати відсотки, ті, які ми відкладаємо, рахувати, в що ми вкладаємо, як в навчання, в саморозвиток, що ми проїдаємо, що ми вкладаємо в довготермінові активи, що ми врешті інвестуємо. Після того накопичити достатню суму у вигляді готівки, у вигляді накопичувальної страхівки, у вигляді, звичайно, що банківського депозиту для формування довіри. І тільки після того можна доходити до інвестицій. Я вірю в те, що тільки коли наші співгромадяни, кожен стане фінансово грамотний, кожен розумітиме це достатньо добре в грошах, це стане звичкою і нормою бути багатою, заможною людиною. Тільки тоді ми отримаємо шанс на ту країну, про яку мріємо. І почати потрібно кожному з нас з себе. Я дуже рекомендую, заповніть, будь ласка, анкету під цим відео. В межах цієї анкети ви вже отримаєте багато відповідей на свої запитання. Принаймні, скільки вам треба відкладати, скільки часу вам потрібно це робити, яку саме суму, скільки зусиль додатково потрібно докласти для того, щоб отримати бажане. Окрім того, ми зможемо з вами детально попрацювати як по темі інвестицій, так по накопичувальному страхуванню, так по розумінні бажань. Окрім того, попрацювати над тим, як заробляти більше.
Я дуже рекомендую ставати фінансово грамотною людиною і напрацьовувати свій фінансово грамотний спосіб мислення. Дякую, успіхів! Я переконаний, що ми обов'язково побачимося. Хай щастить!